Я как хипстер. Да, конечно, налезет. Наверное.
У різдвяну ніч молодь із піснями та віршами гостює від хати до хати.
Думаю, может, мне шапку одеть, а потом сверху платок?
Підтримати давню традицію вирішили й ми, сімнадцятий канал.
Колядування в різдвяний вечір має символічний характер. Кажуть, проганяє нечисту силу.
Цього року ми вирішили поїхати до елітної Кончі-Заспи. Перевіримо, чи чекають чиновники на поважних гостей та чим будуть пригощати.
С Новым годом!
Разом зі студентами університетів мистецтв у святкових костюмах із зіркою в руках вирішимо влаштувати справжню театральну виставу. Журналістський вертеп дві тисячі п'ятнадцять до колядування готовий. До столичної Кончі-Заспи залишається менше кілометра, але ми завертаємо з дороги. Нашу увагу привертає ось цей величезний п'ятиметровий паркан.
Ну що, колядувати йдемо? Ром, а...
Тут живе перший президент України Леонід Кравчук. Біля входу жодного охоронця, але багато камер спостереження.
А тут нет домофона, да?
А здесь у нас открыто?
Да, конечно, открыто.
Аби достукатись до Леоніда Макаровича, ми співали.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
І навіть танцювали перед його воротами. Але до нас ніхто так і не вийшов.
Поїхали далі. Поїхали далі. Капець.
Она замерзает, прикиньте.
Кравчук не відкрив.
Я...
Пізнім різдвяним вечором ми у Конча-Заспі. Саме тут, за от такими пунктами пропуску, живе наша еліта. Назустріч вечірнім гостям одразу виходить охорона.
У святвечір?
Ну, ну що ж зробиш?
Як це святвечір? Ми зараз вам пісень заспіваємо.
Наша, наша робота. Заспівайте.
Вочевидь, наші вокальні дані він оцінив і хоч ще довго наполягав на своєму.
Да, да.
З Різдвом Христовим вас!
Да.
Да, і ми пішли, да.
Ми ж на роботі, вибачте. Ну, пожалуйста.
Та ні, нам треба йти по-любому.
Врешті-решт здався пропустити нас всередину, але до останнього слідкував за нашим вертепом. На вулиці у цю ніч дуже тихо. Дорогою ніхто не гуляє, світло горить лише в окремих будинках, тож ми прямуємо саме до них. Перший на черзі – маєток екс-прем'єра.
Дорогі мої, сердечно вітаю вас зі світлим святом Різдва Христового.
З Різдвом Христовим! Відкривайте двері!
Для чого тоді в будинку стільки світла? Питання відкрите. Але сюжет наш не про енергозбереження, а про колядки. Тож йдемо далі, до її сусідів.
Поколядувати хочемо!
Невже на цій вулиці справді ніхто не поважає давніх українських традицій? Адже в домівках люди начебто і є, але двері відчинити бояться.
Вот дом хороший, шикарный дом. Но никого нет дома.
Там є.
Ты знаешь? Где? А вон телек смотрят.
Ми підійшли до кожного будинку на цій вулиці. І в кожен із них нас не пустили. На другому пропускному пункті з охороною все простіше. Ворота відчинені, і ми без перешкод потрапляємо на територію. Але тільки-но підійдемо до першого ж будинку, чотирилапі охоронці підіймають галас на всю вулицю.
Это тибетские мастифы, друзья.
А ще третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Идут люди к нам. С Рождеством!
На наш превеликий подив нам відчиняють двері і навіть запрошують в хату.
Дякую вам.
Дякуємо.
З Різдвом Христовим!
Заходимо до просторого холу. Тут височенна стеля і кілька вишуканих люстр. На порозі зустрічає господиня.
Дозвольте заспівати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Очевидь, наш вертеп їй до вподоби настільки, що вона аж підтанцьовує.
Звідки такий гарний колектив, дякую вам.
Всі з різних місць.
Ви так гарно об'єдналися.
Аж тут, витираючи сльози, із другого поверху спускається літній чоловік. Це господар. Він одразу прямує до сусідньої кімнати за гостинцями.
Вибачте, що так довго відкривали, у нас собаки гуляють. Пригощу по пиріжку вам.
І поки втішені колядувальники чекають на гостинці, господар будинку кидає нам в торбу кілька сот гривень. На наступній вулиці у Конча-Заспі теж тихо і спокійно. На варті державна охорона. Світло горить тільки в одному будинку, йдемо до них. Довго чекати нам не доводиться, і вже на другому куплеті залізні двері відчиняють. Нас зустрічає світловолоса жінка. Ми потрапляємо на територію маєтку. На дворі горять ліхтарики, а до будинку ведуть довжелезні сходи. Через вікно за нашим співом спостерігають діти.
Тим часом із комірчини виходить господиня і поповнює нашу торбу солодощами і грошима.
З Різдвом щасливим.
Ага.
Все, цілий рік тепер буде щастя ваше.
Ми прямуємо далі вулицями Конча-Заспи.
Добрий вечір тобі.
Дорогою біля першого ж будинку зустрічаємо господарів. На елітному авто вони щойно приїхали додому і не поспішають закривати ворота.
А де ви
Я тогда самый младший. Да, конечно, ты когда уже на свое плечо.
Тим часом через дорогу на нас уже чекають їхні вдячні сусіди.
Та зачекайте, дайте заспіваємо вам спочатку.
Двоє чоловіків біля білого порше одразу ж простягають гроші.
Вот самая маленькая у нас. Спасибо большое, с Рождеством!
Але на цьому наше різдвяне дійство закінчиться. Елітній Конча-Заспі колядок виявиться досить.
Лучше руководство, ну просто не хотят, и все, понимаете. Не хотят.
Ну, вы можете сказать, какие дома не хотят, мы просто туда не будем.
Да ну как же я буду ходить и спрашивать, кто хочет, кто не хочет.
Ну, вы скажете, вы можете с нами, да, сюда не ходи, сюда не ходи.
Не, не, ребята, послушайте, я наоборот только приветствую вас, чтобы вы ходили сюда и сам понимаю, что такое праздник, вы поймете, правильно?
Отож, за дві години колядування ми зібрали більше як тисячу гривень. Ці гроші вирішили віддати на будівництво будинку Дому добра для сиріт із зони АТО. А тим із Конча-Заспи, хто не впустив наш доброчинний вертеп, пропонуємо скористатись банківським рахунком.